З дванадцятого січня запрацювали пункти з прийому документів на виготовлення біометричних закордонних паспортів. Такий інноваційний документ пришвидшить процедуру на митниці і в разі його втрати можна швидше відновити. Жителі області вдома не засиджуються і в міському пункті прийому документів небувалий ажіотаж та навіть черги.
Біометричні паспорти для українців – такими є вимоги Євросоюзу на подальше впровадження безвізового в'їзду на його територію. Процедура оформлення нова, та й вартість різниться від терміну його виготовлення.
Щодо вартості, можемо сказати, що ми розглядаємо два терміни, тобто це двадцять робочих днів і сім робочих днів. Якщо ми говоримо про двадцятиденний робочий день, так, то ми вартість тоді становить п'ятсот вісімнадцять гривень і п'ятнадцять копійочок. Якщо ми говоримо про терміновий порядочок виготовлення, тобто це сім робочих днів, то вартість цього складає сімсот сімдесят п'ять гривень і тридцять копійок.
В новому паспорті буде й новий безконтактний електронний носій. В ньому інформація про людину та ще декілька новинок.
Якщо ми говоримо про біометричність, так, то у нас іде три переваги, тобто це оцифроване обличчя, оцифрований підпис, а також відсканування відбитків пальців рук.
Новинка захопила українців, не став виключенням і Хмельницький. Довгі черги та години очікування – це все можна побачити в обласному відділенні міграційної служби. Тетяна прийшла близько восьмої ранку і вже була дев'ятою в черзі. Дівчина хоче навчатись в одному із європейських вишів.
Як процедура відбувається?
М, Написала заяву доручення і заява про надання платної послуги, м, відпечатки пальців, фотографування. І все. Планую навчатися і хотіла би спробувати за кордоном.
Після свят люди кинулись за новим документом. Аби взяти в них відбитки пальців, доводиться витрачати більше часу, ніж потрібно. Пояснюється це фізіологічними особливостями кожної людини.
При знятті відбитків пальців рук, ну, сканер працює таким чином, що чіткість відбитків має бути дуже великою. На сьогоднішній день програма налаштована таким чином, що чіткість пальців має бути дуже великою. Того при прийомі документів виникають деякі трудності, що з, з, ну, з окремими людьми приходиться дуже довго часу проводиться для відсканування цих відбитків пальців рук.
Надати свої персональні дані для великої кількості населення готові не всі. Більшість не бажає цього робити через свої релігійні переконання. З такими проблемами наше суспільство стикнулось при присвоєнні кожному українцеві ідентифікаційного номеру.
Дуже велика кількість, наприклад, людей з своїми релігійними переконаннями, тобто вони відмовляються від виготовлення біометричних паспортів, від внесення саме таких даних. Тому на їм дозволяється виготовити закордонний паспорт за новим зразком, тобто без цього електронного носія інформації.
Скоротити очікування та зменшити черги обіцяють вже найближчим часом. Відбуватиметься це за рахунок збільшення по області пунктів прийому документів з існуючих шести до чотирнадцяти.